Якось у суботу, перед тим, як іти додому, пастор вирішив зателефонувати своїй дружині. Було вже майже десята вечора, але дружина не брала слухавку. Довго чекав пастор, але дружина так і не підійшла до телефону. Через деякий час він знову набрав домашній номер, і дружина одразу відповіла. Пастор спитав, чому дружина так довго не піднімала слухавку, коли він дзвонив перший раз. Але вона відповіла, що жодного дзвінка раніше не було. Цей випадок був би забутий, якби у понеділок у церкві в кабінеті пастора не пролунав телефонний дзвінок. Чоловік, що дзвонив, говорив про якийсь дзвінок з цього номера в суботу ввечері. Пастор довго не міг зрозуміти, про що йдеться. Тоді чоловік сказав: телефон дзвонив то дзвонив, а я не відповідав. Пастор, згадавши про казус, що трапився з ним, вибачився за те, що потурбував цю людину, пояснивши, що хотів подзвонити додому, але, мабуть, набрав невірний номер. Тоді той, хто дзвонив, сказав: дозвольте мені розповісти, що тоді сталося. Чи бачите, в суботу ввечері я зібрався покінчити з життям, і перед тим, як зробити намічене, я звернувся до Бога, сказавши, що якщо він є, якщо він чує мене, якщо він не хоче, щоб я це зробив, то нехай подасть мені знак. І саме в цей момент у мене задзвонив телефон. Я підійшов до апарата і побачив на табло напис «Господь Всемогутній». Саме так називалася церква, в якій служив пастор.